17 серпня 2022 року, близько 6 годин 20 хвилин ранку, російськими окупаційними військами було завдано удар по приватному сектору міста Дружківка. Попередньо встановлено, що цей удар був завданий ракетами класу С-300, що за результатом вказаного удару пошкоджено 29 приватних будинків громадян Дружківки. На щастя, загиблих немає. Однак один чоловік отримав легкі тілесні ушкодження. Та парамедичною групою поліції Донеччини йому було надано першу необхідну допомогу. Співробітниками поліції задокументовано вказаний військовий злочин та зібрані всі необхідні матеріали. Після чого вони будуть спрямовані до Головного слідчого управління Служби безпеки України для вирішення питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
Ну, 6:28, может, 6:30 вот так пролетело. Утром решил в подвал занести. Как только зашел в дом, произошел взрыв. То есть, если бы я был бы здесь, в самом эпицентре, то я пострадал бы так более сильно. Всю жизнь строились, к чему-то стремились. А сейчас ух, и всего, ну, не всего нету, хоть дом целый остался, так все остальное.
Ну вот видите, вот шифера нет. Что стекла достаю. Может быть, каким-то образом пленку приклеить, что ли, или.